одинадцять тисяч. Ух, тут і нагар, я вам скажу. Ось і наш багатодирочник. А хто має, тому легше. Перший циліндр. Старичок, старикан, певно обідився. Все, втулка пішла в бік. Маєш, кажуть, радуйся, веселись. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Слава Україні! Героям слава! Ну що, у нас знову проблеми з пенсіонером. Які саме? Трошки я вже встиг покусити так. Сьогодні поїхав ще одну ділянку, викосив двадцять сотик, з горем, так можна сказати, пополам. Трава не сильно велика, така середня, але дуже важко косилося. Косілку на трактор на першій передачі ледве розкручує. Потрібно, як то кажуть, газ до бляхи, щоб більш-менш косити якісно. І це я ще замітив тиждень перед цим, що якість укосу погіршується. Грішив на траву, но все-таки паливний насос, друзі, робить мені погоду. Тому прийдеться здавати його ще раз в ремонт. Я казав, вже зарікався, що я його більше в ремонт здавати не буду, але прийдеться здавати в ремонт, тому що гроші на купівлю нового насосу, а я хотів литовський Корро купити рядний, він зараз во, коштує одинадцять тисяч. Китайський аналог, ну я не знаю, чи це дійсно Китай, просто один ліпший, другий гірший, чи є якась між ними різниця, не знаю. Китайський аналог в нього дев'ять тисяч. В знайомого мужика, там де я беру постійно запчастини, насос такий був. І донедавна він ще був, десь місяць назад я його питався, він у нього вартував шість з половиною тисяч. І тоді мене щось жаба задушила його взяти, але потрібно було це зробити, тому що цін таких ніде немає, це як задурно. Сьогодні я подзвонив, каже, забрали. Тому, значить, зараз знімаємо, завезу в ремонт, форсунки теж знімлю. За цей час, що поки буде трактор стояти у мене, ще деякі ремонти проведемо. Перше, це поміняємо ось цей шланг, який йде на показчик тиску масла, він вже пустив. Потрібно його замінити. Отакі будемо робити невеличкі ремонтики. Ну, все позмащуємо, подивимось, може ще щось, не дай Боже, здибимо, якісь недоліки. Значить, миємо зараз тракторця і приступаємо до зняття насоса. Так, ну що, почнемо демонтаж, якого я не планував цього року. Я надіюся, що його не буде. Ключик сімнадцять чотирнадцять. Но мучити тракторця і робити неякісну свою роботу я не хочу. І не люблю.
Тому далі не шкодуємо гроші, приводимо його, як то кажуть, в потрібний хороший стан. Це вже, напевно, буде десь четвертий ремонт даного насоса за чотири роки. Не дуже хочеться цим займатися. Шкода, що продали цей рядний насос. Так би купив би і забув, але таки ще раз дам в ремонт. Все-таки витрачати одинадцять тисяч на литовський рядний насос. Воно того варте, якби трактор зі мною би ще залишався би там на років три-чотири. Поки я ще всі болти не попустив, знімаємо паливні трубки, демонтуємо, щоб вони нам не мішали. Так, і заодно вже відкрутимо їх самих форсунок. Нестандартні болтики. Насос трудиться вже, получається, півтора року після останнього ремонту. Ну і побачив він мотогодин з п'ятсот точно. Тому це непогано, що ми зараз його здамо в ремонт. Заодно на форсунках поміняють розпилювачі. І це дуже-дуже добре. Ще, можливо, таке може бути, що у мене все-таки вимахується помпа, що потрапляє так швидко солярка десять-п'ятнадцять мотогодин, і потрібно зливати, ну, до двадцяти через сапун починає видавлювати. Ну і, до речі, ще на днях я поміняв ось цей датчик температури, тому що нагрівається до сімдесяти, падає на нуль стрілка. Поміняв, сьогодні попрацював, десь до сімдесяти п'яти нагрівся трактор, стрілка трималася нормально, нічого не падало. Надіюся, причина в ньому, але все одно якісь є подьоргування, ще треба буде глянути заодно до проводки. Треба мати подовжувачі. Колись я все-таки мушу собі купити або новий трактор, або інструмент, набор інструментів. Ну, думаю, краще новий трактор. Так. Раз. Є. Ось такий насос. Не знаю, чи він рідний, не рідний. Якщо рідний, то йому сорок років. Якщо не рідний, то він все рівно вироблений в ес ер ес ер і йому, по крайній мірі, років тридцять п'ять. Так точно є. Ще потрібно зняти нам форсуночки. двадцять два. Відкручуємо клапані кришки. Після цього, звичайно, зразу заглянемо до клапанів, так як я до них вже теж дуже давненько не дивився.
Ух, тут і нагар, я вам скажу. Значить, все-таки масло не дуже якісне. Такого в мене нагару, по крайній мірі, не було. А на другому у нас виднося, що все клас. Так, що виходить? Получається, що у нас нема доброго, напевно, змазування другого циліндра, точніше першого циліндра. Хм. Провірим, провірим. Так, ключик ось такий для форсунок спеціальний. Хто не має, той не має, а хто має, тому легше. Так, ух, всякого болота. Так, розпилювач. М, розпилювач загадився так нормально. Що у нас другий покаже? Інтересно. Так. А, ну да, і на другому циліндрі теж нагар такий. Так, друзі, получив насос тепер з ремонту. Мені його трошечки підналаштували. Е, нічого по ньому страшного не було. Значить, на перший циліндр видавав трошки не такий, як потрібно, тиск. Підрегулювали, поміняли е, перепускний клапан, тому що там стояв шариковий клапан, а має стояти трошечки інший, рідний його. І також солярка в мене потрапляла в насос, скоренько набирала десь п'ятнадцять мотогодин і все, і через сапун видавлювало. Значить, поміняв я підкачку. Робота плюс підкачка, прокладка, все разом тисяча. Ну, недорого порівняти, якщо купити новий рядний, це дев'ять-одинадцять тисяч, то я думаю, що це тисяча, це недорого. Тому зараз його встановлюємо. В форсунках всі розпилювачі нормальні, нічого там не міняли. Значить, встановлюємо зараз його і, в принципі, подивимось, як, яка буде ситуація. Так, давайте ще перед тим, як будемо ставити насос, бо пізніше буде погано добиратися сюди, поміняємо ось цей шланг, який нам йде на показчик тиску масла двигуна. Те мене старий вже пустив давно і так діло не піде. Добре, значить, тепер ставимо трубку нашу новеньку, щоб нічого не текло. Перед цим трошки її підігнули. Так, насос ставимо зараз наш. Так, ось і наш багатодирочник. І зараз ми будемо ціляти. Ціляти будемо ціляти. Так набагато легше.
Поставив на місце насос, закрив передню кришку. Ну і зараз почнемо під'єднувати всі штуцера, всі шланги. Зараз будемо ставити форсунки. Місце під них я повичищав. Ну як місце під них? Точніше не місце під них, а там, де місце під шайби. Я повичищав і зараз будемо це все добро ставити. Обов'язково кожен раз, коли знімаєте форсунки, міняйте огнеупорні шайби. На дев'ять шайба тут іде. Так, це в нас перший циліндр. І ставимо. Так. Також форсунка має стояти рівно. Вона не має ні сюди дивитися, ні сюди дивитися. Оця штука має рівно бути по центру для більш правильного вприску. Вирівнюємо і закручуємо. Зараз мене цікавить вприск, зажигання, чи не збилося. Даю повний газ на тракторі. Так. На декомпресорі прокручую. Пробуємо. Оп, оп, оп. Все, порскування йде шикарне. До ремонту навіть такого не було з такої струї. Пам'ятаю, з першого циліндра. Добре. Здуваємо і слідкуємо тепер, коли буде вприск на першому циліндрі. Подивимось, де знаходиться на маховику цей вприск. Все, вприск палива. Так, коротше, вприск, в принципі, нормальний. Нормальний. Практично ідеально. Не буду я нічого тут хімічити, так і лишаю. Тільки зараз, зараз поставимо трубки, звичайно, і подивимось, чому у нас не змазується перший циліндр. Є підозра, що масляний канал забився, тому що тут такий нагар тільки через це, бо другий циліндр у нас чудово змазується. Усі трубки, обраточки, все попідключав, вроді все нормально. Можна пробувати. Ой, як то кажуть, з Богом.
Так, не димить. Ну, не змазується дру- перший циліндр. Другий капець як змазується через аж забагато. Ну, не йде змазування на перший циліндр. Хм, добре, що я вскривав це все. Зараз прийдеться коромисла оці всі знімати і дивитися, чи все в нас нормально. Ну, або тут попущу перше, напевно. Подивимося, чи йде подача. Так, відкрутив я ось цю гайку. Подача пішла масла. Значить, все-таки проблема тут в штуцеру. Потрібно буде зараз зняти коромисла та подивитися, чи не забитий масляний канал. Зараз відкручуємо ці дві гайки. Добре, ключик на сімнадцять. Відкручуємо. Не переживайте, хто не знає, якщо знімемо ось ці коромисла, то клапана нам не цей, не розрегулюються. Тому якщо щось не бійтеся знімати, клапана регулюємо ось тут. Так. То ще виходить добре, що я сюди поліз, бо якби не поліз, була б халепа. Якби не поступало сюди би змазка. Так, знімаємо. Знімаємо, знімаємо, знімаємо. Опа. Ух, тут трошки болота, нагар. Да, нічого. Будемо це все зараз промивати. Так, ну отаке все. Дуже-дуже негарне. Тут є ось тут масляний канал, по якому йде смазка і виходить на наші коромисла. Сюди потрапляє. І, напевно, скоріше всього, що тут причина. А то я на нього що розкажу, старичок, старичок, старикан, певно, обідився. Підлікуємо зараз. О, зараз вже зовсім інший компот. Зараз потрібно повитирати, попробувати продути це все. Повимивав. Все чисто, продув. Шкода, що нема компресора. І зараз будемо ставити назад ось оцей отвір. Якщо він буде забитий, вам не буде змазуватися головка. Ну і тут я вже заодно повитираю, нових прокладок не маю, на жаль. Треба акуратно знімати. Вони ще не дубові, тому поставимо все назад.
Те, що стояло. Вчора дивився відео «Будні села», якщо не помиляюся, канал, де хлопець один розказує про те, як купляв трактора в магазині «Тракторний бригадир». І були проблеми з двигуном, з гільзами. Тракторний бригадир і ці всі інші компанії зв'язані між собою. Валера, ті всі. На сервіс трактор приїхав до Валери. Ну і можете подивитися, який Валера у відео чудовий. Я так думав, що вроді непоганий мужик. Но виявляється, коли приходиться діло до грошей, всі стають гнилими. Можете подивитися. Будні села, якщо не помиляюся. Так. Все, повертаємо на своє законне місце їх. Все, пробуємо зараз заводити. Подивимось, чи щось змінилося. Що, розібрав я це все повністю. Поклав солярку, хай відкисає, тому що десь на самих коромислах забито. Навіть не на самих коромислах, я б с-, не на самих коромислах, а всередині в цій штуці. Тут масло виходить з цього отвору. Все нормально. Значить, тільки там. Коротше, хай відкисає. Так, друзі, ну все. Проблему рішив. Яким шляхом? Поміняв, коротше, коромисла зі стійкою тею, повністю все під заміну. От бачите, відрізняється навіть. Боку шарики йдуть заглушені. Тут такого немає. Чому поміняв? Тому що оту стійку, де забирає з головки на масло і подає тоді на наші коромисла, е, там було, напевно, якась така грязь, що не можна було ні помити нічим, ні продути, ні прочистити. Я пробував, пробував, нічого з того не вийшло. За компресором також поїхав на колгосп. Попробували там продути, нічого не вийшло. Попробував вибити ось цей валік. Ось цей валік. От. І, коротше, мені ота стійка трісла. Все, рішення було прийнято. Купив нове, чотириста шістдесят гривень. Зразу скажу, якість нікудишня. Нікудишня. Клапан отак. Тут ходить тільки поперечно, тут ще ходить. От як бачите, як він ходить. А тут ходить тільки так, поздовж. Тут ще й вбік. Тому буду шукати оригінальне коромисло в зборі. Тоді поставлю. Клапана відрегулював. Не хотів то все знімати, бо дуже нерви вже киплять. Тому зараз закриваю кришку, ну і в принципі буде готово. Значить так, друзі, не витримав я довго, вирішив прикупити ось такий клапаний механізм з коромислами.
Беушний Д тридцять сім двигун, стояв, точніше він на двигуні Д тридцять сім, маркіровка вибита. Чому? Тому що люблю, щоб все було так, як треба. Мені цей надію не внушив, тому вирішив поміняти. Це таке буде доповнення. Добре, що сюди поліз. От зараз вам хочу показати. Бачите, як плотно стоїть з цієї сторони, а тут, думаю, щось не то. Дивіться, який шат. Втулка, ось ця втулка, що всередину на гарячу посажена, пішла в ліву сторону, тобто до водія. Пішла в ліву сторону, оцей майже зажало, а оцей болтається, як знаєте самі, що. Тому зараз це в срочному порядку будемо міняти, бо це просто нікуди не годиться. Це от така якість нових запчастин. Зараз от знімлю вам і покажу, що там робиться. Це от буквально пройшов тиждень. Що вже можна говорити, що було б тут за місяць? От така якість запчастин, тому трактор Т двадцять п'ять з кожним роком стає, можна сказати, більш ламучішим через неякісні запчасті. Якби тут би вставив в себе оригінал, дійсно справжній новий оригінал, ну тоді би це все ходило довго і нудно. Береш тридцятирічну запчастину, а вона краще, ніж нова. Така якість. Якби такого трактора нового, то я б не проти взяти. Десь стояв якогось діда і приїхав, взяв який там з напрацюванням, нехай там двісті-триста мотогодин, щоб його хватило би, щоб без ремонтів років п'ять. Купують через то китайці. Нічого не маю проти. На даний момент актуальна дійсно тема серед китайців. Тому для вас завжди стараюся вам розповісти усю правду, як трактор працює, щоб ви розуміли, чи воно вам потрібно. Так, теперішній час такий трактор актуальний, тому що ціна хороша, як не крути, ремонтну пригодність. Тому що зараз знаєте, що проблемка з запчастинами не тільки для отакого старого пенсіонера, а для китайців і японців то я взагалі мовчу. Буде тільки погіршуватися, поки русня не втіче. Ну як не втіче, поки тут ми їх не прикопаємо. От. Бачите, який зазор? Нова деталь. І тут зазору нема. Все, втулка пішла в бік. Маєш, кажуть, радуйся, веселися. Нічого, ставимо БУ. Ну ось, сідає все як треба чітко. То все гарно затягнемо і буде красота. Відрегулюємо тоді клапана. Так, і тепер давайте перевіримо, чи все в нас змазується, чи все в нас добре.
Ну, все працює чудово. Все-таки рідні коромисла, рідний клапанний механізм — це зовсім інший компот. Якось так, друзі. От такий, друзі, получився у нас сьогодні ремонт. Е, також ще, друзі, підскажіть одну штуку. У мене чомусь на сітку, там де повітряний фільтр, потрапляє масло. Хоча в мене виходить рівень масла, я навіть наливаю трошки менше, ніж потрібно. Підскажіть, що це може бути, яка причина? Тягне повітря, все класно, нормально, ну але от потрапляє масло і після цього трошечки втрачається тяга. Тому буду радий почути в коментарях, в чому може бути причина. Ну, якось так, друзі. Всім, звичайно, дякую, хто дивився відео до кінця. Кому було цікаво дивитися півгодинки, як я кручу гайки та розказую усілякі байки, ставте пальці вверх. Кому не цікаво, ставте пальці вниз. Ну, а всім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па!